Ну і власне, скажи, паляниця, у Росії вже третій тиждень намагаються з'ясувати детальні характеристики нової розробки українського В П К. Цій темі присвячують годинні ефіри на РосТБ і вже встигли зробити висновок: ракета-дрон «Паляниця» – фейк. Яку ще брехню поширює ворожа пропаганда про українську зброю, розкаже Даніл Снісар.
Новий ударний інфопривід для ворожої пропаганди.
Ракета «Паляница» — это какой-то медийный прикол украинский.
Зброя, в існування якої ворог відмовляється вірити.
Сами украинцы вряд ли смогли бы создать такое оружие.
Є навіть певні ствердження з болот, що цей дрон дуже нагадує ракети «Атакамс».
Чому окупанти брешуть про українську зброю? І до чого тут армія Гітлера?
Они напоминают действия фашистов.
З'ясуємо далі. Третій тиждень поспіль на болотах змагаються, хто краще вимовить назву нової розробки українського В П К.
Ракета «Паляница».
Паляница.
Но паланица, как угодно ее называть.
Про ракету дрон «Паляниця» і справді відомо небагато. Маневрений безпілотник з бойовою частиною та турбореактивним двигуном. Щодо інших характеристик самі лише припущення. Втім, російські пропагандисти вже все з'ясували.
Доступні параметри укроракети підозріло нагадують деякі характеристики американської ракети «Атакамс».
Це абсолютно різного типу зброя. «Атакамс» – це квазібалістична ракета. Вона запускається, вона набагато більше, в неї калібр шістсот шістдесят сім міліметрів. Несе боєголовку більше тонни ваги. Дальність дії триста кілометрів.
Хай би якими абсурдними були порівняння паляниці з атакамсами, вони часто лунають і від російських воєнкорів, і від прокремлівських експертів.
Завтра полетять, Завтра полетять американські ракети. На них буде написано «Паляниця два». Все. А американці скажуть, це взагалі не наша зброя.
Болоти не здатні виробляти щось інноваційне, вони не здатні збирати власні ударні дрони. Вони використовують шахеди, переклеюють наклейки і називають це «Геранню два». І не маючи нічого нового, вони мають якимось чином е, запевняти власний електорат у тому, що е, насправді саме Україна може так робити, хоча це не так.
Іншими словами, коли так звані експерти країни-терориста транслюють якусь тезу, як от про відсутність власних розробок українського В П К, вони найпевніше видають правду про власні неспроможності.
Наши э, враги
Наші вороги зараз розробили нову тактику. Вони беруть там якусь недопрацьовану вафлю українського розливу, ледве не горілкою заряджену, і перетворюють її на бойову зброю, зберігаючи жовто-сині кольори.
В даному випадку, знову ж таки, треба показати, що Україна не здатна виробляти зброю, що вони Генерали їхні, які рапортували про знищення воєнних потужностей виробничих українських, не брехали. От, тому це все вписується, що єдине, чим може воювати Україна, це, мовляв, західна зброя.
Паляниця далеко не єдина розробка, що викликала істерію в ефірах російського телебачення.
Вот штаб. Компьютеры, ноутбук, узел связи, все здесь.
Це відео днями оприлюднили ворожі телеграм-канали. Вояка країни-агресора демонструє наслідки застосування українською армією новітньої розробки. Дрон, заряджений термітною сумішшю, буквально випалив позицію ворога.
Вони використовуються по скупченням особового складу ворога. Горить з температурою дві з половиною — три тисячі градусів, і її неможливо погасити, не використовуючи спецзасоби, спеціальні вогнегасники, ну, яких з великою ймовірністю в окопах у ворога немає. Він підпалює посадки, в яких знаходиться ворог.
Згадуючи про дрони з термітом, російські ЗМІ в один голос переконують своїх глядачів – українці наслідують гітлерівців.
Украина тем временем внедряет разработки гитлеровцев.
По стопам вермахта Украина начала применять беспилотники с расплавленным металлом.
І байдуже, що радянська армія так само застосовувала термітну суміш під час Другої світової.
Група населення досі споживає тези про нацистів і фашистів. І це виключно історія про картинку і наратив, який вони під цю картинку підкладають для того, щоб мобілізувати той чи інший сегмент суспільства. Чому потрібно продовжити війну з Україною?
Смішно, але на РосТБ зненацька заговорили про порушення Україною міжнародних конвенцій щодо використання зброї. Мовляв, не по-людськи це застосовувати запальну суміш по бідних армійцях.
Это негуманное применение.
Це негуманне застосування.
Большая часть стран не вошла в международные договоренности о неприменении этого вида оружия.
Більшість країн увійшли в угоду про незастосування цього виду зброї. Україна туди не увійшла і застосовує.
Украина туда не вошла и применяет.
І це брехня. Жодна конвенція не забороняє застосовувати термітну суміш задля оборони. Є лише кілька обмежень.
Їх не можна підпалювати, ну, скажімо, житлові будинки, не можна використовувати їх поблизу населених пунктів. Але по лісу або по посадці, в якій знаходиться ворог, в якій є скупчення особового складу, техніка ворога абсолютно легітимне використання.
Іншими словами, використання термітної суміші не суперечить меті Збройних сил України – захищати рідну землю та вибивати звідси чужинців. Даніл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.